Добрий день, мої діти! Зараз у нас урок математики. Сьогодні ми на уроці математики познайомимося з новим цікавим словом, яке називається міліметр. Будемо вимірювати довжину предметів та відрізків, будемо обчислювати вирази та розв'язувати задачі. Зараз пропоную розгорнути вам робочі зошити та записати 14 листопада класна робота. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Пропоную вам переглянути мультфільм про те, як можна щось вимірювати. Будь ласка, увага на екран.
У мене є думка, це виміряти свій зріст.
Яка гарна думка.
Я можу виміряти твій зріст в папугах.
У папугах?
У попугах?
А як це?
Дуже просто. Скільки папуг в тобі вміститься, такий у тебе зріст.
Ха. Дуже треба. Я не буду ковтати стільки папуг.
Навіщо ж ковтати? По-перше, нікого ковтати не треба. По-друге, і одного папуги вистачить. Мене.
Ну, якщо ковтати не треба, тоді вимірюй у папугах.
Раз, два. Лівою, правою. Дуже просто. Вимірюються удави будь-якого зросту. Твій зріст 38 папуг і ще одне папугове крильце. Ну, крильце можна не рахувати.
У мене є думка, це.
Так, скажіть, будь ласка, чи було у вас коли-небудь таке завдання щось виміряти в папугах? Ні, звичайно, це ж тільки мультфільм казковий. Ніколи нічого в папугах не вимірюється. Але не просто ми сьогодні переглянули цей мультфільм. Давайте спочатку згадаємо, в чому вимірюється довжина предмета. Правильно, в сантиметрах, дециметрах і метрах. Так, це те, що ми вже з вами знаємо. Давайте згадаємо, скільки сантиметрів в одному дециметрі.
10. Скільки сантиметрів в одному метрі? 100. Отже, ми з вами в класі користувалися лінійкою і вимірювали все в сантиметрах. Відрізки, периметр ми шукали. Але інколи ви мені задавали запитання, що не чітко торкається певної кількості сантиметрів. Так як ось в удава було 38 папуг довжина його і одне папугове крильце. Звичайно, що як папуга сказав, крильця можемо не рахувати, я вам казала, дивіться на ціле число. Сьогодні ми вже з вами дорослі і починаємо вивчати ту частинку, яку раніше ми не рахували. І ця частинка називається міліметр. Отже, переходимо до сьогоднішньої теми. Ми говоримо сьогодні про нову одиницю вимірювання довжини міліметр. У підручнику ми працюємо на сторінці 67-68. Розгорніть підручники, вправа 389. Подивіться, будь ласка, увага на екран або у підручник. Чи можна точно сказати, яка довжина олівця? Пам'ятаєте, відміряти ми починаємо від нуля. Подивіться, будь ласка, ось саме той випадок, про який ми говорили раніше. Точно сказати довжину олівчика ми не можемо сказати, так? Тому що олівчик переходить число 11, тобто має 11 сантиметрів і ще якусь певну частинку. Яку це частинку ми сьогодні з вами познайомимося? Це ота крильця папужки, яке ви тільки що бачили на мультфільмі. Так? Отже, подивіться, будь ласка, уважно на лінійку. На цю, що на екрані, або на ту, що у вас лежить перед оченятами. Лінійка має позначки, так? Між поділками, цифрами, які зображені на лінійці, є дрібненькі-дрібненькі поділки, які позначають ось такі полосочки. Вони позначені меншим розміром, так? Зверніть, будь ласка, увагу ось на цей малюночок. Довгі позначені – це довжина між сантиметрами, і є маленькі позначки. Ці позначки називаються, дітки, міліметрами.
Отже, відстань від двома маленькими позначками на лінійці дорівнює 1 міліметру. Чому слово міліметр має таку назву? Мілі і метр. Воно складається з двох частиночок. Метр ми знаємо, це довжина, міра довжини в метрі 100 сантиметрів. Але що означає частинка мілі? Мілі – це 1 тисячна частинка метру. Ми будемо колись із вами вивчати число таке тисячу, але запам'ятовуємо, чому саме міліметр має таку назву. Тому що ось ця довжина, що я вам показую на екрані, між двома ось цими позначками, яка дорівнює 1 міліметру, це 1 тисячна частинка метра. Коли ми будемо записувати міліметри, ми їх будемо записувати ось так. 1 міліметр складається з двох маленьких літер М. М, М. Міліметр. 1 міліметр дорівнює ось цій довжині, маленькій позначці між маленькими рисочками. Це 1 тисячна метра. Зараз ми з вами дізнаємося 1 тисячна метра. Як же ж її виміряти в лінійці? У нас на екрані зображений відрізок зеленого кольору. Нам треба його тепер точно виміряти, а не так, як ми міряли раніше. Так, якщо більше, ніж кількість сантиметрів, ви його приєднували кудись. Чітко вимірюємо довжину відрізка. Довжина нашого відрізка міркуємо і слідкуємо. Починаємо відмірювати від нуля. Від нулика доходимо ми з вами до 7 сантиметрів і трішки довше, ніж 7 сантиметрів. Ми слідкуємо. Трішки довше – це 2 міліметри. 1, 2, дві позначки. Отже, довжина зеленого відрізка – це 7 сантиметрів і 2 міліметри. Подивіться, будь ласка, на екран, я мишкою вам показую, як це записується. 7 сантиметрів і 2 міліметри. Міліметр – це ось цей відрізочок, ось ця позначка між двома маленькими рисочками.
Я вам сказала, чому слово міліметр має таку назву, але ми ніколи не будемо називати його тисячною метра. Ми з вами повинні знати, скільки міліметрів має 1 сантиметр. Візьміть, будь ласка, лінієчку. Дуже-дуже уважно подивіться оченятками і порахуйте, скільки рисочок, ось цих рисочок, знаходиться між позначками в 1 сантиметр. Будь ласка, порахуйте, і ми з вами звіримося, скільки міліметрів в одному сантиметрі. Порахували, будь ласка, дуже-дуже уважно. Правильно, 1 сантиметр – це 10 міліметрів. Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Запам'ятайте, 1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів. Повторіть, будь ласка, 1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів. Тепер повторіть самостійно. Розумнички. Зараз, будь ласка, запишіть у своїх зошитах номер 393. Нам потрібно з вами дізнатися, якщо в одному сантиметрі 10 міліметрів, то скільки ж буде міліметрів у 2 сантиметрах, у 6 сантиметрах? З нового рядочка запишіть 2 сантиметри дорівнює. Давайте поміркуємо. 1 сантиметр – це 10 міліметрів. Ще 1 сантиметр – це ще 10 міліметрів. Це буде у нас 2 сантиметри, а 10 і 10 буде 20. Отже, в 2 сантиметрах 20 міліметрів. Як ви думаєте, а скільки ж буде міліметрів у 6 сантиметрах? 1 – це 10, 2 – це 20, 3 – 30, 4 – 40, 5 – 50 і 6 сантиметрів дорівнює 60 міліметрів. Розумнички мої, ви дуже великі молодці. Зараз пропоную вам перегорнути сторіночку підручника, розгорнути сторіночку 68 і усно виконати завдання вправи 394. Нам потрібно з вами точно виміряти довжину кожного відрізка.
Візьміть, будь ласка, в руки лінієчку і точно-точно прикладіть лінієчку до помаранчевого відрізка. Пам'ятаєте, починаємо відміряти від нулика. Уважно подивіться, яка довжина помаранчевого відрізка. Правильно, 5 сантиметрів і 5 міліметрів. Розумнички. Наступний у нас синій відрізок. Виміряйте, будь ласка, точно-точно його довжину. Щоб виміряти точно довжину, будь ласка, притуліть нулик рівненько на початок відрізка і подивіться, де відрізок закінчується. Яка довжина синього відрізка? Правильно, 6 сантиметрів і 3 міліметри. Залишився один у нас рожевий чи фіолетовий. Будь ласка, подивіться точно-точно. Щоб подивитися точно, поставте початок відрізка точно на нулик. Довжина останнього відрізка до 4 не доходить. 3 сантиметри і 8 міліметрів. Розумнички мої, зараз пропоную вам записати у зошитах номер 395 і виконати обчислення зручним для вас способом. Ми з вами вивчили два способи обчислення. До одиниць ми додаємо одиниці, потім повертаємо до десятка, або додаємо другий доданок частинками. Так? Але в другому стовпчику ми маємо не другий доданок. У нас є тут одинички на першому місці. Поставте відео на паузу, виконайте номер, а потім ми з вами звіримося. Давайте перевіримо ваші відповіді. До 8 додати 7 буде 15, до 15 додати 9 буде 24, до 34 додати 8 буде 42, 17 збільшити на 7 – 24, 76 збільшити на 7 – 83, до 6 додати 58 – 64, до 8 додати 37 – 45, 69 збільшити на 4 – 73. Розумнички. Зараз пропоную вам трішки відпочити, виконати завдання фізкультхвилинки, яку я вам підібрала. Відкрийте Classroom та порухайтеся. Запишіть, будь ласка, в своїх зошитах задачу 396. Прочитайте уважно умову задачі.
Давайте опрацюємо разом. У шафі стоїть 15 чашок, а склянок, ось таких склянок, як на екрані, менше, ніж чашок. Скільки всього чашок і склянок стоїть у шафі? Скажіть мені, будь ласка, що стояло в шафі? Чашки і склянки. Скільки чашок? 15. А склянок? Ми не знаємо. А що сказано? Менше. Скажіть, будь ласка, менше – це скільки може бути? Правильно, і одна, і дві, і три, і чотири, і навіть 14. Може бути будь-яке число, яке менше за 15. Так, скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми по цій умові, яка є у нас у підручнику, дати відповідь на запитання задачі, скільки всього чашок і склянок стоїть у шафі? Звичайно, не можемо. А чому? В нас не вистачає даних задачі. Зараз я пропоную вам записати умову задачі і підібрати те число, яке буде відповідати слову менше. Наприклад, чашок у нас по умові 15, а склянок менше. В нас не сказано, наскільки менше, тому сюди ви можете поставити будь-яке число, і ви це зробите, яке менше за 15, те число, яке ви захочете. А потім нам треба знайти, скільки всього разом стоїть чашок і склянок у шафі. Скажіть, якщо ви підберете число, чи можемо ми відразу дати відповідь на запитання задачі? Звичайно, так. Чашок ми знаємо 15, а склянок ви підбираєте число менше за 15. Разом ми знаходимо дією додавання. Розумнички мої. Поставте відео на паузу та запишіть умову і розв'язання задачі. Далі пропоную вам трішки пожартувати. Нам потрібно дізнатися спочатку знайти праву лапу акробата Жако, який у нас на екрані, і потім знайти праву лапу кролика Жако, акробата, який є у підручнику. Будь ласка, будьте уважними. Права лапка Жако має дві правих лапки, передню і задню. Але нам треба уважно подивитися, де вона буде, права лапка. Поставте відео на паузу, поміркуйте і знайдіть.
Так, перевіряємо. Як ви думаєте, де права лапка Жако? Та, на якій він стоїть і що вгору біля неї піднята? Чи та, яка в сторону дивиться і також вгору піднята, тому що передні лапки – це спереді біля голівки? Так, розумнички знайшли, що права лапка – це та, на якій стоїть Жако-акробат. А тепер подивіться в підручник. Де права лапка нашого кролика? Також та, що стоїть, чи та, що в сторону? Так, міркуємо, міркуємо. Звичайно, що та, що стоїть. Кролик Жако також стоїть на правій лапці. Підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Вдома пропоную вам виконати завдання вправи номер 398 та 399. Будь ласка, потренуйтеся ще розв'язувати вирази та виконайте завдання задачі зі схожою умовою, яку тільки що робили про чашечки і скляночки. Давайте згадаємо, а що ж ми сьогодні нового вивчили на уроці математики? Яке нове слово сьогодні з'явилося в нас на уроці? Це слово міліметр. Скажіть, будь ласка, що вимірюють у міліметрах? Довжину предметів, звичайно ж, не в папугах із крильцями, а довжину предмета вимірюють у, ми знали, сантиметрах, дециметрах, метрах і сьогодні вивчили міліметрах. Так, а скажіть, яка найменша одиниця вимірювання серед тих, що ми вже знаємо? Звичайно, та, яку вивчили сьогодні, це міліметр. Скільки міліметрів в одному сантиметрі? 10. Ви великі розумнички, я вам дуже дякую за урок і говорю до побачення.